Так, друзі, сьогодні я покажу трошки по поворотним механізмам. Значить, одноосьові ліво-право по горизонталі. Це штатне місце під Alientech. Можна прикрутити ось такий перехідник чорний, який прикручується до Avenger. І буде у вас повертати ліво-право саме антенну Avenger. От, їх робимо багатенько, відправляємо відразу, не накопичуємо. Також не встигаємо облаштовувати двоосьові поворотні механізми. Бачите, тут уже штатно вставлений перехідник під Avenger, можна Alientech поставити. Це кріплення під мачту чи щоглу, воно змінне, можна поставити щось інше. Як на прикладі ось тут. Бачите, доволі потужний такий механізм, повністю металевий. Ось так він працює. Цікава штукенція. От. Далі. Мені дуже подобаються поворотні механізми на сервоприводах. Ну це ж під щось дуже потужне, таке як, наприклад, якісь мачти чи базові станції, наземні станції, якісь потужні ретранслятори чи щось інше. Сама ця мачта колихається, <laughs> не закріплена, а люфтів немає взагалі. Можна поставити ручечку побільше і зробити насічки для візуалізації куту нахилу. От. І зараз інший пультик візьму, покажу, як повертається ліво-право. Можна плавно повертати. Ну, через те, що мачта колихається, воно виглядає не дуже. Далі. Є варіанти з тепловізійними поворотними механізмами. Теж можна робити і двохосьові ліво-право верх-низ, і одноосьові. Ці липучки затягують тепловізор і повертаються навколо своєї осі. Теж робимо і такі поворотні механізми. Є варіант у нас з радіокерованими поворотними механізмами на базі різних сервоприводів від шахедів тощо. Приблизно виглядає це ось таким чином. У нас виходить типу радіокерований механізм. Якщо використовувати інший пульт, то можна поставити на крутілки чи на оці е, бокові е, поворотні штучки. Ну і дистанційно вже керувати сервоприводом. Взагалі поворотні механізми на сервоприводах мені більш вдалі. Чому? Тому що є тисячу і один варіант, як можна їми керувати, як можна їх застосовувати також і на відстані, і мати зворотній зв'язок. Поворотних механізмів робимо дуже багато, все відправляється безкоштовно.